Матя, что ты стоишь, Матя?
Перша справа, дивіться, можете порахувати, скільки людей м'яча. Коли от людина з м'ячем, бачите, знову треба. Під ним зараз все одно не. Куди він? Бачите, там має все одно через розбіг на відбір.
Контроль.
Звонок, підказуй Дігтяру, щоб через тебе грав.
Саня, разворот игры. Полосенко выше играй.
Бачите?
Здорово. Дамир.
От поставив що.
Дамир, Полосенко. Что вы играете в одной точке?
Вітяк, Вітяк, розтягуй. Якщо там щільність висока, міняй напрямок. Ширше грай, далі.
Дамир. Ты там все, Полосенко здесь. Не надо его дублировать. Пошли. Прикрывай правой рукой. Правая.
Здорово, да. Хорошо. Нічого, нічого, я нічого, правильно. Правильно, правильно.
Степа, не стой, Степа, не стой.
Вище, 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 ліво, центр, дивись. Да, ближче, ближче.
Здорово, молодцы.
Стоп!
Молодцы.
Поліщук! Чому ви, от дивіться, бачите, він побіг з, е, з фланга в центр, коли м'яч у воротаря.
Здорово, один. Браво. Створ ворот, Дамир.
Навіщо це робити? Це ми не робимо. Бачите, він побіг, його раз розвели, розіграли і перейшли. Кого немає? Ось, показав, що
Да, один. Не бійся його.
дивіться, ось вона розігрує.
Ляг, ляг, ти.
Пішов зараз що? Пішов сюди, я ти сюди дивись, я тобі розказую.
Дамир. Ляг, готовь. Здорово.
Немає, от якщо м'яч воротаря, от справа зліва, в центр.
Ничего, ничего, молодцы. Ляг, ляг, постройся справа дальня, раз, два.
Якщо хтось є викинув, іде сюди. Якщо м'яч на фланзі, дивись,
Опускай, Смирнов, опускайся.
цей гравець сюди.
Между ними, да.
М'яч на фланзі, гравець сюди. До воротаря, дивись.
Пошли, Милан.
Ти сюди, диви, я не знаю, де ти ходиш. Чим ти живеш?
Подбор, подбор! Ближче, не бояться.
Пішов вперед, під тобою дивись, під тобою дивись. Не ковиряйся, дивись під тобою гравці. У тебе є підтримка, у тебе є е, центральна підтримка.
Мать, отскакивай, мать. Орлова наигрывай.
Тут ближче, тут ближче, вижимай, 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 вижимай.
Лазь, лазь, лазь.
Вижимай, доставай.
Хорош.
Вижимай! Мазепин, ти що, по таки приїхав грати? Ти сюди, Мазепин, сюди грай. Ні, це, це не про те, сюди, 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 сюди. Да, ти права зона, ми ж не даємо гравців. Нащо ти ми свої сили себе не тримає, я запитав.
Ляг.
Ти ти сили сили. Да, все здорово.
Дамир, там надо дать.
Не спішіть, підтримайте м'яч, підтримайте. Розтягніть, подиві, подивіться гравці.
Так, давай, так, бросай, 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 да.
Розтягнуто, дивіться, не завжди треба рухатись вперед.
Наш, наш, наш.
Право, ліво дивимося, отут.
Наш, наш, наш.
Треба червоно.
Спокойно выше.
Хоча б червоне поставили, жовте ззаду.
Давай, давай, ничего.
Ти ж знаєш, що червоне, біле, червоне.
Низ.
Ти знаєш, що червоне. Коли без форми, так.
Контроль, контроль, спокойно. Выходим. Молодец, быстро поставим мяч, разворот другая. Настраивайтесь. Полоборотом все. Да, Дань. Сзади, сзади.
А, тут, хорош, хорош, спокійно, під контроль.
Даня, нет, Дань.
Вратаря, ну виведи звідси.
Сохраняй, сохраняй.
Ой, кошмар. Корпус поставив, виведи.
Пацаны, мокрый мяч. Хорош. Милан, дай.
Бачиш, людина корпус поставила, а тут що результат.
Здорово. Да дай ему корпус.
Постав корпус, розтяг.
В отбор! В отбор!
Розтяг, розтяг, розтяг. Ти м'яч аж сюди, дивись, тут. Є. У нього м'яч аж сюди себе пропонує, ніж ворота.
Быстро расставились. Расставились быстро.
Ви сонні всі, давайте просипайтесь. Ліво, Слава, ліво, ліво, Слава! Слава, це твій гравець був! Та не можна стояти, ви ж даєте йому думати.
Милан, иди, Милан. Другая.
Ти ж даєш йому думати, ти зупиняйся все.
Сжимай, мать, не сиди пешком.
Якщо ти пішов туди, ти йдеш вище граєш до нього, плотно граєш. За ним стань, а не перед ним. У тиску його. Це Слава має робити. Це Слава має робити.
Мать, подстрайся, мать, подстрайся, чтобы він вылазил.
Слава, ти вообще ви матеря сказав. Витиску, Слава.
Не бросай ему в ножку, бросай, он же ж такой.
Ой, кошмар.
Пацаны, все низом.
Ладно, ладно. Боже, біжи, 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 біжи. Наш мяч, спокійно. Кидай, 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 кидай.
Играй, играй.
Кидай, там аут наш. Кидай мяч.
Мать, мать, шаг назад, играй.
Спокійно, спокійно.
Так, стоп, смена. Орлов, Колосенко и два центральных защитника. Наш мяч, наш, бросай уже! Один.
Хорош, здорово. Затримай м'яч корпусом, шукай. Затримай, затримай. Довго, під тобою гравець. Да, спокійно. Да. Все.
Ближе.
З прийомом біда.
Не бойся его.
Спокійно, ще раз перейдемо, ще раз перейдемо. Ну знову, вратарь!
Пошли, пошли, Милан.
Давай просипайся, Глеб!
Страхуй. Спокійно, спокійно.
Спокійно, корпус став, корпус став, куди ти несешся, корпус став.
Один, один.
Шукай, розтягуй, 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 розтягуй.
Данька, сохраняй, Дань.
Правильно, міняй. Поміняй. Справа наліво, зліва направо, вон циганок є.
Спокійно, спокійно, контроль.
Спокійніше. Центр, центр, вижимай.
Серединку наігру, один.
Да, да.
Раз, два. Хорош, хорош, ничего, молодцы.
Раніше це треба. Вижимай, вижимай, вижимай.
Молодцы.
Вище тут всі. Всі вище. Хорош.
Дай, дай, ничего.
Все там не дали вийти. От, оця гра ми. Ми там не даємо, ми не маємо давати.
А що є?
Перекидують, що тут не зрозуміло? Треба відійти, потім е, витискувати. Да, пішов, пішов. П'янка, готуйся.
Пацани, не кидайся верхом, вони, ми програємо, все низом.
Е, господар, господар, давай мені.
Другая, другая, другая,
Сука, давай там. Поліщук, Поліщук, міняйся.
другая.
Що? Дібров, Дібров, міняйся. Зеп.
Один.
Не атака, а
Хорош, хорош, молодцы.
вище, вище, так. Десятка бігає, іди сюди грай.
Быстро, Дамир, быстро. Давай. А нет, быстрее. Дамир, давай два в один.
Іди справа. Спокійно, спокійно, да, спокійно. Хорошо. Дігтяр, з тобою циганок є, спокійно грай.
Діма, Дімка, низом ми не виграємо там.
Губенко, ти нападник, ідеш туди в центр зараз. Вообще Соня.
Ляг, выше играй, ляг.
Да, Мазепин, доставай. З ним граєш десятку, да.
Шире, шире.
Вище, Губенко, вище. Да. Да, вище, Шишолик. Не даєш розвертати.
Здорово. Давай, ничего, Данька, вставай. Э, Сима, Сим.
Дігтяр, Дігтяр, міняй.
Ти середину, там друга.
Іди справа.
Надо пробить.
Супер.
Быстрее. Быстрее. Дима, постарайся.
Значить, Шолок, це, ну, це вообще возянка була.
Браво.
Спокійно, пауза, пауза. І право, ліво, дивись. Право, ліво, ти чуєш чи ні мене? Не треба.
Спокойно, спокойно.
Дивись, один гравець тут, спокійно, право, ліво гра.
Серединка есть.
Глеб.
Все, уже, уже, уже.
Вітя.
Влазь, влазь. Ничего, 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 молодцы.
Що це? Черненко, Черненко.
Давай, давай, Милан, там.
Глеб.
Пацаны, рассчитывайте, мяч скользкий.
Е, да. Це, ну, це розіграти, чуєш? Не бійтеся. Задача зараз не результат. Розіграй, не вибивайте, спробуйте виходити через передачу.
Другая.
Рух. Як грати?
Иди.
Ти переводьте фланг.
Своему. Влазь, Данька, влазь, Данька, влазь.
От не кидай. Отут не кидай, отут треба, да.
Влазь, сынок. Бить, бить.
Бей!
Хорош, бить.
Ну, ну.
Хорош, хорош. Вылазь, вылазь, вылазь оттуда.
Вище, вище, циганок, слухай. Да, вижимай.
Другая. Быстрее, широкие точки занимай.
Грай. Вище, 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 вище грай. Циганок, лінію грай.
Димочка, спокойно, свом.
Губенко, ти нападник, Губенко.
Хорош, ничего, ничего, молодцы.
Я не знаю, що ти там губиш. Коля, іди грай за нього. Ти там. Що ти прибіг назад? Ти ж нападник.
Ты Дамира меняешь, не меняешь.
Ти нападник. Ну що вийшли вперед, а ти вже там стоїш.
Пацаны, растяните их максимально.
Що, спокійно, да.
Дамир, направляй, Дамир.
Спокійно ще раз, тягуй, розтягуй, розтягуй. Хорошо, нічого, нічого, тільки раніше з корпусом грай.
Милан, раніше, Милан.
Давай тобі. Дивись, далі уходь, дивись, станеш ще. Коля, ти в центр. В центр, да. Хорош, здорово.
Давай, давай, Милан!
Ще, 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 ще раз тяни, оп, просто знову розвернув, знову розвернув. Ага, тільки техніку треба трошки.
Спокойно разыграть. Свому.
Вот.
Сзади.
Корпус, корпус вставляй, ну ти програєш в боротьбі, бачиш?
Своему, своему. Вот перед тобой лежит.
Ти ж програєш в боротьбі. Здорово, да.
Хорош, молодцы, пацаны, молодцы. Димка, сохраняй, лях есть.
Бачите, тому що пішов.
Двоє не йдуть.
Подбор, там, там, там! Не дать вылезть! Своему, Милан! Вылазь, вылазь!
Ближче, там витискувати. Зубчик.
Раз, два! Бить! Влазь, Данька, влазь!
Спокійно, прийом. Права нога, да, здорово.
Ай, він читає тебе. Нічого, вставай!
Все, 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 все.
Вставай! Димка! Дима! Милан!
О-о-о.
Давай, давай.
Що це за заміна?
Сохраняй, сохраняй! Есть вратарь, ля!
Коля, читай, да. Коля, ближче, ближче до вратаря.
Подстраивайтесь! Подстраивайтесь!
Центр, центр.
Спокійно!
Дивись, центр ліва.
Здорово! Вперед играй!
Мазепін, ти не там мав бути.
Вперед! Дай, дай, дай! Здорово!
Циганок, якби ти вийшов, було б положення поза грою.
Левую!
Чуєш? А ти затримався. Ти дивись за лінію з Вірезубовим. Не вибивай, не треба.
Ай!
Ну от тут один гравець.
Дим, сзади! Сзади!
Глеб, один.
Подстраивайся!
Не треба.
Волосенко выше! Дамир! Быстрее в квадрате!
Стой.
Другая, другая, другая.
Слава, тут. Ти зліва. Е...
Иди сюда. Своему! Быстрее мячик ходит! Як постраивайся? Один!
Ясно. Дивись, це десятка. В лінію!
Назик!
В лінію грайте.
Хорош, Назик!
Я, давай, зміна ці, хто мінялися.
Давай, давай, пацаны!
Циганок залишай.
Разыграйте, чтобы там, там вывести на хороший удар.
Почекай, хай зміна. Вибігайте швидше, ну повзунки, ну чесне слово.
Данька, давай, Дань! Данька, ближче! Не бійся ти його!
Є, є пауза, да, спокійно, в ручку можна, здорово, нічого.
Кусай його, да! Дань! Дань!
Пауза, пауза, подивись уважно, де гравці, да, хорошо.
Рустик! Пошли, пошли, пошли!
Тут, Слава, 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 тут.
Ближе!
Хорошо, нічого, нічого.
Даня, Дань, перекрывай, правая рука, только здесь будет проходить, перекрывай.
Спокійно, спокійно. Дальше. Зараз що ти
Давай, чорні розпинаються.
Тепер дивись діагональ. Да, тільки треба ще дати їй.
Не бійся, кажу його.
Не возись тут, ти вже з двома гравцями є. Да. От, перехід в зону таку. Хорош, оце, це твоя робота. Дивись уже діагональ. Будь готовий давати завжди довгий пас. Бач, вони почали вижимати.
Давай, Дань, давай, Дань.
Звільняється зона там, правильно?
Подавай, подавай. Ну, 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 алло, один, один.
Спокійно, спокійно. Ні, ні, ти подавай.
Кому, кому?
Зараз інша задача, спокійно.
Не бий м'яч.
Бач, ми втрачаємо м'яч.
Даня, Дань, Дань. Боїшся? Проси сам.
Зай, не слухай, ти дивись уважно, де гравці вільні. Якщо є можливість розтягнути, розтягнути.
Боїмо!
Тому що вперед постійно лізе, бачите, він вперед постійно лізе. Розтягуйте. Дивіться, за вами йде гравець, раз розвернули, вже шукаємо підтримку під вас. Прийшли в зону.
Пацаны, широкие точки.
Так. Да, правильно, вижимай. Да, вижимай. Да, догравай, догравай, догравай.
Дай, дай! Да не бойся!
Хорошо. Хорошо, пробий. Все, під... Да, тут подача, здорово. Тільки подачу треба.
Пацаны, не боять.
Хорош, хорош, зараз непогано. Дивись, дивись вище, вище, вище дивись.
Волосенко.
Не дати, не дати, не дати.
Сзади, сзади!
Да, вижимай!
Спокійно! Молодцы, молодцы, пацаны!
А, козел. Там, знаєте, а там хто затримався, знаєте?
Дай в коридор!
Дігтяр.
Дай!
Бо йде, ми ж високо граємо, правильно?
Браво! Да ні!
Дігтяр!
Браво! Хорош, хорош!
От там ти маєш вище грати. Бо вони вийшли саме через твій фланг.
Димка, Дим, ты дивись?
От ти там стояв, а там вони йде е, пресинг високий.
Дамир, вот, ля, вот эти передачи должны.
Ви даєте зону. За грою там, да, давай. От уже Слава, ну бігом, ну що ж ми так довго думаємо, да. Слава, ну добігай, Славочка.
Крап, крап.
Дай, Слава.
Колосенко, поменяй.
Меня, Поліщук, Поліщук, меня.
Давай, проси мяч, проси мяч. Один. Вперед грай.
Лінія, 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 він поза грою, да. Хорошо. Здорово, да.
Не бояться. Один, один. Ляг, постарайся вище.
Не-не, там э, Губенко, да, Губенко, це твій.
Не нижче, а вище.
А тут Макс центральний Циганок провалився.
Здорово. Сам. Да, ну.
Якби ти вийшов поза грою, а так ти стоїш. Ти ж дивишся по Дерезубову, розумієш? Є стінку бігом.
А, Глебушка, Глеб.
Стінку бігом.
Вот раз и два.
Господар, стінку. Спину, спину.
Как узловой.
Макс, пропусти перемикання.
Ты пробегаешь, ляг ты бьешь.
Такий удар, напади сюди, туди дивишся.
Покати на, на Дамира. Не спеши только.
Потім йому треба багато.
Как будешь бить, разгонись, как будешь бить. Ляг ближче, ляг ближче, це далеко.
Просто удар, напади одразу перед стінку, стінку.
Волосенко, туда!
Лінію стоять, лінію по господарю. І на м'яч, да.
О, здорово! За грою. Він стояв.
Бей по воротам, Серый!
Після удару він стояв поза грою. Ні, ні, він стояв там. То, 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 це. Ну ладно, ладно.
Хорош! Серый!
Да, здорово. Хорошо. Підтримай! Я корпус став, корпусом закривай.
Серый! Ти чого не б'єш по ліва нога туди?
Я там продовжую. Все, давай,
Один, спокійно, спокійно, один. Вперед грай.
Слава, Слава, меня.
Раз, Саня. И не пешком.
Все, ты меня.
Все рухаемся.
Рубен, Рубен!
Между линиями проси.
Дима, меня, меня.
Дамир.
Що скоріше.
Это далеко!
Вернемся, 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 снова.
Далеко!
До півзахисника.
Сер, разыграй-то верно.
Пішов. Діброва, Діброва, міняй. В центрі, коли в центрі велика зона,
Лазь, лазь! Хорош!
ну провалився, то дивись, бач, дивись.
Два центральных защитника смена!
Е, від тебе ж пішло, то що ти прийняв погано.
Глеб, смена!
Дивись, з уходом в сторону ти маєш уходити. Уходити. Чуєш, іде м'яч, ти з уходом в сторону. Ти, на тобі ж гравець, а ти, виходить, назад приймаєш. І вони нас витискують.
Спокійно! Раб, надо вылазить оттуда.
Яра, ти підбігай.
Хорош, хорош, Данька, свому, свому серединка.
Що, нічого, давай, давай, давай.
Раз, два. Бить, бить! Всё, вылазь, вылазь оттуда. Да, Сима!
Яра, підбігай.
Сима! Раз и другая уже. Не ты бросай. Сим! Ну туда вот туда, да. Ножку, в ножку, не в голову, в ножку.
Входи. Дивись, центр поля, е, у тебе тебе витискують. Якщо ти приймаєш назад, м'яч лучше.
Назад.
Сохранять!
Все йде, і ти граєш як захисник. Тобто ти їм допомагаєш, вони починають атакувати.
Не виводь!
Все з уходом, все з уходом в сторону. Ти йде м'яч на тебе, ти з уходом в сторону.
Э, брат, ну ты спиной, как ты хочешь спиной отдать эту передачу?
Намагаєшся з уходом в сторону. Ні, ти не дивишся на нього, ходиш за ним, Вітя. Вітя, за ним уходиш туди.
Есть, ляг середину. Давай, не ляг середину.
Да, да, давай, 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 давай. Коля, ти там в центрі маєш.
Дамир, Дамир!
Тьома, Тьома. На.
Давай, давай, все, разминаем, раз, два. Дай, раз, два!
Конечно.
Хорош, хорош, нічого, тільки вперед собі приймай, молодці.
Вот. Ну, нічого себе, Калюня.
Назік, Назік, не...
Калюня, здорово! Ось, ось гра на платника, да? Ось вона гра на платника. Зачепити з прийомом ідеально.
Розставились, розставились.
Звичайно.
Степа, не спіши, Степ. Спокійно, ляг, проси м'яч.
Якщо другий раз приймеш, то ти вже інший час.
Давай. Сзади, сзади. Молодцы. Один. Та не, Мілан. Мілан, настирнее, Мілан.
Глеб, Глеб, шукай, він е, сюди. Кутовий, уважно, щоб...
Смирнов.
Зуб!
Смирнов. Нет!
Назад сюди! Зуб! Сюди йди!
Один! Один! Раз, два! Раз, два! Бить!
Да, тільки ми стоїмо, дивимося, як добивають воротарю.
Под удар ищи! Все, вылазь!
І вийти, вийти!
Вытянуть их! Вытянуть другая!
Вийти, Мазепін, вийти. Ось стоять, да. Хорош, Коля, давай, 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 Колюк, давай, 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 тут по тиску, Коля.
Один, спокійно, спокійно, сзади, сзади, сзади.
Давай, давай, ліво закривай, Коля, ліво. Да, в центрі, в центрі, да, да.
Сзади! Здорово, здорово, здорово!
Другий провалився.
Вот, дивіться, ви чотири чоловіка обрізали. Дай!
Ну що ви таке?
Хорош, молодцы!
Що, де тут два центральних, де вони?
Вот, Степ, Степ, ты одной передачи, дивись. Сразу четыре человека.
Ширше, да, спокійно. Зубчик, Черненко є. Черненко, ширше просто зіграй, да, спокійно, да. Хорошо, здорово, да.
Приеме, Настя.
Все з уходом теж.
Одиннадцать. Сохраняй, серенький, сохраняй.
Давай, давай, Харсіка, да. Хорош, Харсіка, біжи, біжи.
Хорош, хорош. Поставил.
Хорош, хорош, хорош. Ніше, то і краще підготовлено. Ще, дивіться, я казав, що е, гра в футбол зараз, от на таких швидкостях, от вони ж гарно, швидко грають. Хоч і маленькі, але вони всі юркі. Значить, що треба зробити, висновок який? Що не кидатись, звісно, треба зберігати відстань навпаки. А як тільки йде поганий прийом, що треба? Іти зустрічати. Навпаки витискувати, розумієш? Не кидайся на них, от у, у них м'яч, дивись, ти маєш бути відстань, зберігай відстань п'ять метрів, все. Він сюди, ти сюди, не кидайся, не, не стрибай до нього під так. Ну, тіло розслаблене, довго приймаєш рішення. Е, значить, дивіться, гра в футбол, чим швидше ми перемикаємося від якогось епізоду до іншого епізоду, наприклад, від атаки до оборони і навпаки, з оборони до атаки.
На, контроль.
Ну куди ти пішов? Ну я ж поясню, ну сонечко, ну як, як працювати, якщо ви не слухаєте? Як? Та ти там стоїш десь, ти б пішов би ще додому, сказав, я там і так все знаю. Ближче підходь до, до команди, до родини нашої. У нас був штрафний, е, господар іде, мені треба кричати. Е, що ближче до м'яча. Да, одразу до м'яча, одразу, бо швидкий розіграш може бути. Не даємо, нападники одразу в стінку, одразу в стінку. Одразу в стінку. Тепер дивіться далі. Якщо є момент, от, от, наприклад, Мазепін, дивись. Мазепін, Дігтяр. Тут, хорошо, тут був Дігтяр, і тут був Дігтяр. Дивись. Ось ти ведеш м'яч. Ти дивишся? Ось ти ведеш м'яч. Він за тобою. Да?
Ванька, давай сюда, Вань.
Якщо він тебе розвернув назад, під ним має бути або Циганок, або Черненко, або воротар навіть.
Сюда впереди.
Е, це Глеб. Глеб, як тільки тут ти розігруєш, дивись, ти завжди під ними, чуєш, Глеб? У нього м'яч, дивись. Раз, два, от навіть от, отак. Не бійся, просипайтесь швидше. І одразу шукай перевод м'яча. Як тільки йому пішла передача сюди, Циганок, ти ширше грай. Оп, раз розвернули.
Да мяч дай туда, я ж дал мяч, что вы его выбрасываете?
Іде длина. Оп, розтягнули. Ви декілька разів це зробили? Виходьте. Ви декілька разів це зробили, до речі, і ну, вони так, ну, захоплюють.